Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сидів я собі, нікого не чіпав, і тут прийшла мені в голову думка провести конкурс. Ну а чому ні? А раз конкурс, значить має бути й нагорода. Отож, буде два переможці, а нагорода – це безкоштовна консультація тривалістю десь 40 хвилин. Там вже я розгляну будь-які питання, так як консультація буде приватна. Можливі варіанти консультації або запис відео з обмеженим доступом, ну відповідно тільки для вас, або жива консультація по відеозв'язку. Тепер щодо умов конкурсу. Перше, підписка на канал. Обов'язково. Далі, друге. Треба буде написати позитивний коментар довжиною не менше 8 слів на останніх 10 відео на каналі. Ну, відповідно, вже пожалів трошки учасників, по всім відео на каналі не став ганяти. 10 останніх відео і коментар не менше 8 слів. Позитивний коментар, звичайно ж. Ну і третя умова – поставити відео лайк. Здавалось би, так? Як бачите, нічого складного. Результати конкурсу будуть в цю неділю, 30 квітня. Переможців буду вибирати випадковим чином. Просто виберу будь-яке із останніх відео, а далі за допомогою генератора випадкових чисел виберу переможців. Про це також окреме відео запишу. Також продублюю умови конкурсу у спільноті. Ну, відповідно, щоб воно збереглося, краще запам'яталось. Ніби все. До зустрічі і нехай щастить!